Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia. Ми продовжуємо грати в Тишу вітру або симулятор села. Так називати ігри якимись дивними іменами. Це моя стихія. <laughs> Доброго раночку! Там щось виросло там, де ми вчора посадили? А ніфіга там не виросло, звісно, бо без води воно, певно, не росте. О, диви, диви. Грибів нема. Ну якого ж хріна? Ну якого ж хріна? Оце можна вже зібрати. А чому квіти я не можу зібрати? Я щось не розумію. Але, власне, ми не з того почали, нам потрібно ж підготуватися до його приходу, тому нам треба зібрати все, що ми можемо продати. Так, цікаво, чи виросли там гриби знову? Я чую музику, і це дивно, бо мені здається, її не було. Так, це ми не можемо зібрати. Правильно чи можемо? А, давай. Я не можу зібрати квіти. Так, ну пішли. Так, дивіться, у нас були гриби. Я не знаю, чи вони зараз будуть. Так, ми чекаємо на поштаря. Кидай. А, тепер бери оце. Давайте далеко не відходити, бо я боюсь, що ми його не застанемо. Він втече, він такий у нас пруткий. <laughs> А, можна єдине, що зробити, це спробувати кізоньку подоїти, але диви, вона каже, типу, що я їстоньки хочу. Так, Люба моя, в тебе є молоко? У неї є молоко, є! А! У нас дві кози стало, все, кізонька виросла. Та-та-та. То зараз зробимо сир? Тальма ще й свистить. Ну не чекай, грошей не буде. Оцей приперся, чекай. Чи не приперся? А, мені здалося. Диви. А ну можна ще другу набрати? Ага, давай. Глянь, як вона свистить. Там цей прийшов поштар, пішли його ловити. Там. Пішли, пішли. Давай ще трішки. Все, все, додоїли, додоїли. Пішли, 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 давай, Тальма, швидше, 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 швидше. Поштар прийшов, поштар прийшов. Ей, чекай, чекай. Привіт, привіт, ти мене бачиш? Ти знову мені козла привів? О, який ти романтичний дядько. Так. А, дякувати Богу, ти як це? Ну, коротше, ти жива, Тальма. <laughs> Перекладемо це так.
Я знайшов неподалік вовчі сліди і занепокоївся, я боюсь, що вони можуть повернутися. Ти мене на що лякаєш? Будь обачною. Будь обачною, моя люба. А, ні, будь обережною. Ну, коротше, будь обачною буде. Ви володієте безмежними дарами, але точне прицілювання ніколи, ніколи не було серед них. Нічого, нічого. Бачиш, у мене якесь там створіння живе, навіть не знаю, що воно таке. Власне, значить, я тобі оце даю, а ти мені давай сіно. І давай мені, знаєш що? Давай мені насіннячко. Ти хочеш сказати, що це нерівноцінно? Ой, яке ти противне. Ти диви, яке жлобкувате. А я не розумію, а що мені треба? Мені треба те, що точно виросте і що я зможу потім продати. Це я можу продати? Ні? Я не знаю. Ну, хай так буде. Все одно треба на щось поміняти, просто так я йому не віддам. Але мені потрібно сіно, у мене кізоньки помруть. Не треба мені твого козла. Яке ти противне. Жах. Жах, просто жах. Пішли сир робити. Єдине, що мене дивує, що Тальма не їла вже десь тиждень і їй нічого. <laughs> Взагалі. А де моє молоко? Ні, серйозно, а от молоко. Пішли, пішли, зараз будемо робити молоко. Сир. <laughs> Будемо робити молоко сир. Сирне молоко. Це єдина анімація, куди вона заходить з чимось. Ну давай. Та не вигадуй, давай, наливай. Давай. Тиць, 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 тирі, тирі, тирі. Я постійно забуваю, що тут ця анімація. І, до речі, зараз можна ще піти зараз ще цей посадити насіння. У мене зараз мишка поламається від <laughs> цих вправ. Вже темно стало, чуєш? Вже вечір вечоріє. До дівчини іду, вона в степу. Ні, де вона? Вона в саду. Давай. Давай, бабка дракон. <laughs> Так, це ми маємо, по-моєму, вийти і зайти, і буде сир. Правильно? Давай, бабка дракон, я в тебе вірю. Ну.
Що, бабка дракон? Ні? Ти ж диви, мені хату не спали. Блін, ні, я не можу. Я хотіла піти це, але я не бачу. Це занадто навпомацки, якщо чесно. Ну. То кинь це відро, полиш його. Пішли. А, в сенсі. Дайте мені доробити сир. Дайте мені доробити цього колобка. О, яке воно противне. Якщо ми так залишимо, то воно ж спалиться до ранку, правильно? Я так не можу. Ну, це просто проти... Це пожежа небезпечно. Ми, до речі, ніфіга не посадили, не полили квіти. Отакі ми. Таке враження, наче ця анімація вже така поламалась, що це нема сенсу, ти вже з цього нічого не заробиш. Ну, пішли спати, значить. О, диви, все, воно згасло. А я вже нічого тепер не бачу. <laughs> Боже, це ж всліпу все робити. <laughs> Уявляйте, що тут в темряві відбувається, бо я так само нічого не бачу. О, бабусю, вам треба хоча б каганець з собою носити, я не знаю. Ну, електрифікація це вже, мабуть, якби ви цього робити не будете, але трішки так темнувато, не знаходите? Блін, ніфіга не видно. Коротше, пішли спати, зранку все повирішуємо. Бо ще дійсно. Блін, до речі, гриби нам не вдалося продати. Вони кудись зникли, зіпсувались чи що. А нам не дали лист новий? А? Все ясно. Ненадійні люди. Ну, добре, тоді. Куди ти пішла на ніч? Іди назад в хату. Ну, власне, нічого не відбулося. <laughs> Тоді лягаємо спати. Якийсь такий був день, ні про що трішки. Ми так і не встигли полити квіти, нам ніхто не написав листа. У нас <laughs> трохи не згоріла хата, цей сарай, де ми сир робимо, бо він просто не гаснув, це полум'я. Тому на цьому поки все. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і всім до наступної зустрічі. Не забувайте поширювати відео друзям. І наступного разу ми спробуємо полити <laughs> нарешті квіти. Може, цього разу нам це вдасться. Всім ба-ба!